Дешево і сердито. Магазини пропонують клієнтам товари з дефектами і приємним бонусом. Здешевлення – гарний шанс придбати продукт відомого бренду та ще й добре при цьому зекономити. От тільки повернути такий товар непросто. Як не прогадати у гонитві за дисконтом, дізнавалася Тетяна Наконечна.
Менеджер магазину техніки Катерина показує популярний смартфон. Готова продати його на 300 гривень дешевше, бо попередній покупець повернув гаджет без плівки і трохи подряпав. Дівчина каже, охочих заплющити очі на дрібні дефекти не бракує.
Очень давно хотел, но вот чуть-чуть не хватило. А зайду в оценку, посмотрю. Заходит во вкладку «Оценка». Да, вижу, есть такой товар. Ой, что за недостаток? Царапины. Почему бы нет? Царапины там меня не пугают. Главное, чтобы его там не включали.
Найчастіше здешевлюють одяг, побутову техніку та гаджети. Або повернули, або відремонтували. Зекономити на такій позиції можна від 5 до 50%, залежно від серйозності пошкодження. Але перш ніж придбати такий товар, варто поцікавитися у продавця, що стало причиною зниження ціни.
Попросите показать, где конкретно есть царапины. Скажет, что после ремонта, пусть расскажет, после какого ремонта, что ремонтировали, как это повлияло на работу аппарата.
Поняття «уцінений товар» у законі про захист прав споживачів немає, кажуть у Держспоживінспекції. За цією назвою, як правило, ховаються речі, які залежались на прилавку або вже були у вжитку. Якщо якість такого товару вас розчарує, повернути його буде непросто.
На відміну від товарів нових, питання, якщо ви знайдете недолік у цьому товарі, питання обміну, повернення грошей чи зниження ціни можливо лише за умови, якщо продавець комісійного магазину чи секонд-хенда погодився і дав якесь зобов'язання, яке ви можете підтвердити.
Маркетологи радять не купувати продукт із уцінкою в інтернет-магазинах та на стихійних ринках. Йти на оглядини краще до відомих мереж. Там дбають про свою репутацію, тому брак одразу повертають виробникові. Та й знижки у великих крамницях роблять не лише на пошкоджений товар.
Есть такой инструмент маркетингового продвижения, как стимулирование сбыта. Стимулирование сбыта подразумевает временное снижение цены, демпинг, для того, чтобы в итоге привлечь больше клиентов и за счет этого увеличить продажи.
Та перш ніж радіти знижці, варто з'ясувати, чи має товар гарантійний термін і яка була його попередня ціна, щоб раптом не виявилося, що продавець вирішив вас потішити ненаявним дисконтом, штучно підвищивши ціну. Тетяна Наконечна, Дмитро Полонський, Віктор Сінкевич, БТБ.